I love, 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 I love my church. It is my family. I love my church. It is my family. I love my church. It is my family.
Вітаємо вас а, на нашому трансфері а, «Планета світла».
А я на ручках у Владика.
In one accord. Look how blessed it is when we live together in unity. I love my church. It is my family. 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 Cultures, nations, generations.
А ми шукали чотири іграшки, і ми знайшли лисицю, і ми знайшли оленя. Во.
А нам потом сок дали.
А нам еще призы дали язычки.
А сьогодні на уроці ми розмовляли, на якій стороні ми хочемо бути, на стороні світла чи на стороні е, темряви. І багато діток у нас каялись, тому що вони зрозуміли, що хочуть е, жити в світлі, жити з Ісусом, і щоб він був їх найкращим другом.
It is my family. I love my church. It is my family.